Поки у Москві весело і по-багатому святкували Новий рік, у інших областях людям не довелося пережити святковий настрій. У Волгоградській області вже шостий день немає води. Введено режим підвищеної готовності. Цікаво, готовності до чого? У кращому випадку з крана тече густа коричнева субстанція, жаліються мешканці. Влада пояснює проблему аварією на водоводі, а от хто і в які терміни буде її виправляти, не повідомляють.
Вчера смогли мы набрать. Грязная вода, но это мы ждали, пока она стечет. Герой России Бочаров, губернатор, в двадцать втором году обещал нам новый водовод, но пока все на месте. Отчитываются, что у нас там что-то происходит, но мы несколько дней с двадцать восьмого сидели вообще без воды. Вот вчера дали ночью, ночь не спали, караулили, набрали себе запас воды. Это происходит давно. Что дальше делать, кому верить, некому.
Містянам, що залишилися без води, доводиться стояти за нею в чергах. Люди кажуть, що не мають бажання святкувати Новий рік, бо навіть посуд не можуть помити, але треба зберігати позитив.
Россия самая богатая страна в мире. И я сейчас покажу почему. Можно мне, пожалуйста, персиковый сок? Спасибо.
В інших населених пунктах може і є вода, але немає продуктів на олів'є і шубу. У Саратовському селищі закрили єдиний продуктовий магазин та відкрили пункт видачі «Озон». Тепер хліб пропонують замовляти через інтернет.
Магазин, он закрывается, сделали Озон. Ну там э, тряпки, все прочее. А где продукты, все получать? Вот это мы тоже непонятно. Ездить в Рыбушку мы не можем. У кого есть машина, они ездят. Обращались к администрации, они говорят, это здание нигде не числится. Тоже. Второй магазин у нас был, его сожгли.
У третіх нещасних і магазини нібито є, утім грошей немає купляти за оновленими російськими цінами.
Короче, мы ведем горячий репортаж просто, прям вот, вот горяченьким берем. Смотрите, сколько стоит масло. Вот такое масло. Сколько стоит такое масло? триста шестьдесят пять рублей. Недельку назад двести рублей стоило. триста шестьдесят пять рублей. Вот. Вот, восемьдесят два с половиной, кунгурская, сто шестьдесят грамм. восемьдесят два с половиной, сто шестьдесят грамм. сто шестьдесят грамм. Я думал, что это прикол. Село Зеленое, село Зеленое. Смотрим. триста сорок два рубля.
Это что происходит? Это с учетом неделя двести рублей стоило. Это подорожание сколько? восемьдесят сколько процентов. Хотя до этого еще за пару недель подорожало это масло. А, а в два месяца назад он стоил сто шестьдесят один рубль.
Російський депутат порадив росіянам побитися головами об стіну у відповідь на скарги на зростання цін. Мешканці Йошкар-Оли висловили невдоволення у соцмережах на різке подорожчання продуктів місцевому єдиноросу Андрію Саковичу. Той сказав, що не може вплинути на ціни, а росіянок обізвав хабалками, які нібито пишуть йому тупі коментарі. Я людей поздравляю с Новым годом, а вы пакости пишете. Головами об стену побейтесь, легче станет, написав депутат. Натомість Путін розповідає, що в країні все прекрасно, а ціни такі через високий попит. Сильно багаті всі на Росії стали. Економіка ж в космос вже злетіла, ну і ціни відповідно. На фоні таких шалених статків у простого люду російське духовенство дало народу нову молитву.
Нужно сразу взять вот просто так и помолиться Господу. Ну вот давайте вместе помолимся. Господи, отними от нас зарплаты, чтобы мы научились не привязываться к земному. Пошли нам больше, как можно больше мигрантов, чтобы мы задумались о том, что не нужно убивать своих детей в утробе материнской. Господи, отними от нас врачей и преподавателей, чтобы мы научились ценить их труд, чтобы мы научились ценить то, что у нас есть.
А якщо Бог все ж таки денюжку дав, то віддай її сам, добровільно. А якщо віддавати не хочеш, то її в тебе заберуть. Житель Сахаліну виграв мільярд рублів у лотереї, і зе-патріоти вимагають від нього віддати гроші на війну і обов'язково помолитися новою молитвою кожного росіянина. Оренбурзька область увірвалася у дві тисячі двадцять п'ятий рік із особливим шиком і блиском. Такої ялинки ви ще не бачили. Про те, що на Росії весь бюджет пішов на ракети проти України, зарплатню пропагандистам та розговори о важном, це зрозуміло. Та що на Росії щороку чиновники крадуть ялинки у місцевих прямо з-під носу, теж чули. Але щоб отаке одоробло поставити у центрі міста, це вже занадто навіть для боліт. Очевидно, на закупівлю цієї красуні пішли всі кошти, виділені на культуру – екологічно, бюджетно і, головне, з душею. Жителі Оренбурзької області поскаржилися на такий витвір мистецтва. Конус у зеленій тканині нікого не вразив.
Після того, як місцеві почали виказувати своє обурення, в адміністрації селища пояснили, що це всього лише експеримент, і навіть пообіцяли нормальну ялинку. До росіян свято настільки наблизилося, що вони навіть не можуть вийти з власних під'їздів. Нація інтелігенції, як розповідають пропагандисти, завалилася сміттям з ніг до голови. У Приморському краї для мешканців прибрали місто сміттям, так би мовити, прикраси на Новий рік по-російськи. Продовжують жити у помиях і думають, що їм дійсно хтось заздрить. Натомість столичним багатіям можна буде помилуватися справжньою красою центральної Росії, де ялинка не з ковроліну. Заплатити за це доведеться недешево – дванадцять тисяч рублів. На Червону площу у Новий рік простому люду вхід заборонили, але за гроші можна. Опинитися у центрі краси, яку споглядатиме сам Путін, можна було, придбавши квиток на ковзанку. Задоволення не з дешевих. А не маєте грошей? Дивіться на смітник біля під'їзду. У Якутії, наприклад, зліпили ще одну знакову новорічну прикрасу. Символ дві тисячі двадцять п'ятого року, а саме змію. Але є одне але. Статуя зроблена з коров'ячого гною. Цей витвір мистецтва не інакше авторства мешканця села Уолба. Кажуть, ліпити символи із гною почали ще з тринадцяти років. Це вже традиція. На іншому фото друга змія з таких же преміум матеріалів, але вже у більш святковому варіанті, у гірлянді. Як то кажуть, який рік, такі символи. У дворі статуї з гною на вулиці Злидні, а на екранах телевізорів новорічні вогники з пекла. Саме такі асоціації від перегляду путінських новорічних передач на Першому каналі. Пісні про так звану С В О, артисти, які підтримують вбивство людей, так звані герої війни проти України і далі по списку. На одному такому святковому концерті гостем став нині поважний на Росії ветеран спецназу «Вітязь», який скоїв злочини у Бучі. Замполіт полку, бійці якого розстріляли мирних мешканців та інші військові, причетні до вбивств мирних мешканців та розстрілу військовополонених. Часи володарювання темних сил, ну, такі й вогники. На поле чудес, де тепер беруть участь бійці спеціального загону швидкого реагування у масках, новорічними подарунками під ялинку є звіти по їхній роботі і прапори їхніх підрозділів. А це вже святе православне і сильно віруюче подружжя Циганових, які пропагують віру в Бога, ходять з прапорами із зображенням Ісуса та підтримують Путіна. Не лякайтеся, це їхнє традиційне привітання українців і наших керівників з Новим роком. Одноголосно обіцяють їм навтикати.
Начали.
Каким ты был, таким ты остался.
Зеленский, как ты был э, комиком, так ты и остался комиком. Мы тебе всегда, всегда жди, победа будет за нами. Навтыкаем всем звездорасам привет по полной программе. Р...
Убегай, пока не поздно!
Россия!
Украина — это Россия!
Вперед! С Богом!
Крім цієї святої похабщини, росіянам перепали ще подарунки. У Петербурзі вперше за п'ять років з'явилася нова станція метро – Гірський інститут. Але як і зазвичай тільки до Росії щось відкривається, як тут же зламається. Ескалатори не встигли попрацювати і шести хвилин після відкриття, як стали на місці. Людям довелося підніматися пішки і радіти оновленню. Навіщо говорити про провали у новорічний канун, якщо можна про перемоги? Дрони на Росії не стали збиватися краще, і Курщина досі не звільнилася, але росіяни знайшли ворога, якого вони в змозі перемогти. Російська ППО, яка не може влучити у ціль на зло усім ворогам, нарешті таки в неї влучила. Протиповітряна оборона Російської Федерації знищила чи не найголовнішого ворога нації – Санту Клауса. Як це було, розповіли на всіх каналах путінські пропагандисти. Про це зняли спеціальний ролик, щоб ніхто не пропустив повз вух добленосну роботу російських ППОшників.
Ho, ho, ho! Hi, Russians! Here are your presents! Happy New Year! <laughs> Holy shit!
Все?
Все. Цель уничтожена.
Правильно. Не нужно нам ничего иностранного в нашем небе. С Новым годом!
И тебя, дед. Всех с Новым годом!
Ось таким чином по найважливішим цілям працює російська ПВО. Але чомусь влучанням у пасажирський літак авіакомпанії Azerbaijan Airlines російська влада так не пишається і рекламні ролики не знімає. Після того, як розслідування показало, що літак, який розбився у Казахстані і в результаті чого загинуло тридцять вісім людей, збили російські засоби протиповітряної оборони, у пропагандистів почалася агонія. Симонянський ресурс Russia Today почали запевняти усіх, що це київський режим був зацікавлений у авіакатастрофі та все підлаштував так, щоб звинуватити Росію. Кісельов випустив цілий репортаж на тему. Всі оперативно відпрацювали методичку.
Уже известно, что украинские беспилотники намеренно создавали там помехи для гражданских судов.
Что, по сути, является актом терроризма.
Обстановка около Грозного в часы катастрофы была непростой. Сильнейший туман плюс гражданский аэропорт в то утро атаковали дроны В С У.
Украинские боевые беспилотники в это время предпринимали террористические атаки на гражданскую инфраструктуру в городах Грозный и Владикавказ. В связи с этим в районе аэропорта Грозный вводился режим «ковер», предусматривающий немедленный уход всех воздушных судов из указанного пространства. Кроме того, в районе аэропорта Грозный был плотный туман. На высоте пятисот метров не было видимости. Командир воздушного судна предпринял две попытки посадить самолет в Грозном, которые были безуспешны. Командиру предлагались другие аэропорты. Он принял решение следовать в аэропорт Актау.
Судя по последним мгновениям в воздухе, борт не потерял скорости, не сорвался в штопор. Усилиями пилотов лайнер не упал, а именно совершил жесткую посадку.
Туман, українські Б П Л А, тупий пілот і жорстка посадка замість падіння. Ось що можна було почути в російських новинах про збиття літака по їхній же провині. Це не вперше, коли пропагандистське кодло звинувачує Україну в своїх смертних гріхах і переводить стрілки абсолютно нахабно і безпідставно. Путінські прихвостні продовжують вбивати українців і торочити, що вони не воюють з Україною, а тільки проводять необхідні чистки. Нічого вам не нагадує? При цьому Симоньян вже мріє воювати з усіма сусідами, встановити світове панування, а російських жінок чекають правила і закони Талібану. Але про все по порядку. Пропагандисти не припиняли брехати, але інколи їхня брехня сягає апогею. В одному реченні вони розповідають, як їх в Україні зустрічали з квітами, і тут же згадують, як грозилися місцевим вибити всі зуби за нелюбов до Росії.
Мы же не воюем с Украиной, с украинцами. Мы воюем с нацизмом и с нацистами.
Вот в Купянск заходили, там люди наши были, ну как бы обычно.
Никто не протестовал.
Никто не протестовал.
Всё, я даже больше скажу, когда в Купянск первые полгода там вообще мирная жизнь шла, как будто там вообще войны нет.
Не шептались по углам?
Не шеп... Да.
Да нет, шептались по углам, везде шептались. И сейчас шепчутся.
Ну да.
Ну,
А вообще возможно, что мы еще к какому-то городу вот так подойдем, а его просто отдадут жители?
как говорят, собака лает, караван идет.
Такое вообще еще возможно?
Такое невозможно.
Уже нет.
Нет.
Нет, друзья из батальона «Восток», вот люди, которые воевали с четырнадцатого года, вообще с первых дней, да, они... Вот мы, когда готовились, только начали заходить в Мариуполь, микрорайон Восточный, это первый квартал, они говорят, пусть только кто-то хоть рот откроет против России, против Д Н Р, сразу выбьем прикладом все зубы.
Як як вони сказали, щире та вільне бажання народу? З українцями вони не воюють?
А це тоді що?
Почему до сих пор стоят плотины на Днепре? Если вы взялись в этом случае сокрушать Украину, так сокрушайте ей хребет. Да не плотина на Днепре, Днепрогаз, это та вещь, которая, будучи уничтоженным, смоет, по крайней мере, треть Киева и прекратит вообще понимание нормального единого энергоснабжения Украины как такового. Что в этом случае, по какому, кто принимает решение, почему это делается, мне непонятно. Почему до сих пор не разрушена железнодорожная сеть Украины, тоже непонятно. Почему существуют стратегические тоннели и мосты на границе Украины и Польши и Румынии, мне абсолютно непонятно.
Почему существует политический туризм? Почему до сих пор работает Рада и Банковая? Конечно.
Это все непонятно.
Пів Києва змити водою – це, звісно, війна не проти українців. А проти кого тоді? Соловйов у повному подиві, з якого це переляку Новий рік вже настав, а перемоги ще немає. Чому російський чобіт за передріканням його самого ще не стоїть у Берліні? Чому пророцтва Дондона не здійснилися? Все пішло не за планом. А пам'ятаєте, що говорив Кадиров?
Победа сто процентов в этом году будет за нами. Да.
В этом году?
Да, нет сомнений. Мы идем вперед, мы выиграем, там, мы потихоньку передвигаемся. Да, у нас со стороны там Волочанска вообще нет проблем, сами сдаются там плен, там, и ребята говорят, там здесь даже воевать там стыдно там.
Чеченська Ванга довела: сліпий, як то кажуть, не значить ясновидець. Тому якщо хтось замовляв у заслуженого і народного, і якогось там ще журналіста, будівельника та аграрія всія Русі прогноз на дві тисячі двадцять п'ятий рік, негайно вимагайте повернути гроші. Поки що не пізно. Дін-дон. Пророкував перемогу, а у виставку подейкують, що на фронті росіянам навіть мішків для відомих справ не вистачає. Доводиться повторно використовувати. Такі от перемоги, розповідають російські волонтери, які допомагають вбивцям.
Он говорит, вы знаете, Настенька, мы просто очень устали их стирать. Стирать мешки. Ну, то есть... И начинает рассказывать о том, что они просто приезжают за телами, загружают их в мешки, привозят в морг, выгружают, потом их стирают и едут за следующей партией.
Не думаю, що так виглядає перемога. Хоча, дивлячись для кого. Симонян, наприклад, не проти, щоб ще більше і більше хлопців йшли в армію виконувати злочинні накази Путіна і його командирів. Пропагандистка мріє, коли Росія зможе сунути свого носа всюди, де тільки захоче. Шкода, що зараз вона не має на це ні ресурсів, судячи з останніх подій в Сирії, звідки Путіну довелося накивати п'ятами. Але Симонян ще спить і бачить, коли це зміниться.
Ничего хорошего в том, что мы ушли из Сирии, нет. Я была бы счастлива, чтобы мы могли себе позволить и на Украине, и в Сирии, и если еще раз там позовут с кем-нибудь разобраться с какими-нибудь бармалеями в Казахстане, и если бы вдруг позвали в Грузии разобраться сейчас с этими, да, как раз американскими ЦРУшными протестующими, и во всех точках мира, и мы бы все это потянули и с легкостью, понимаете, и были бы такой там жандарм Европы, как мы какое-то время были в девятнадцатом веке. Я была бы счастлива, что я мечтаю о такой стране, где как юристы-экономисты парни шли бы в армию, учились бы этому делу, гордились бы этим, и мы бы стали такой страной, куда просто вообще никто не сунется.
У мене одне питання. Хто за останні десятиліття сувався в їхню Росію, на відміну від самих росіян? Афганістан, Чечня, Сирія, Чад, Карабах, Грузія – і це лише останні роки. Але злочинці на цьому не зупиняються. У них глобальні плани.
Как мы должны освободить Балтийское море?
Мы можем освободить Балтийское, то есть сделать Балтийское море своим, в том числе только сухопутным путем.
Так.
Никакие морские <laughs> бои нам не помогут. Нам нужна часть Балтийского побережья.
А, это вы...
Александр Юрьевич, вот вас сейчас прибалты вас посмотрят и это
А может, проще топить корабли? Да, я только хотел сказать.
Нам нужен Сувалкский коридор шириной от Калининграда до Ленинграда.
испугаются.
Можливо, і для того, щоб вже не літати у цивілізовані країни з двома чи трьома пересадками, от пропагандист Мардан, не дочекавшись справдження балтійських марень, запропонував багатим росіянам відвідати нові дружні країни.
Дорогая Родина нас порадовала. И это своего рода такой ответ проклятому Западу, который хочет нас, значит, запереть в изоляции, чтобы мы начали переживать, испытывать чувство собственной неполноценности, ну, вот, и неполноценности и вины. Нам было, было, чтобы нам было стыдно куда-то ездить отдыхать. Даже тем, у кого есть на это деньги. А нынче перелет в какую-нибудь Италию или Испанию, лететь-то нужно, вы же понимаете, через Стамбул или через Эмираты, дорого получается. Мало того, что долго, еще и дорого. И вот чтобы мы даже вот те, у кого есть лишние там пятьсот-восемьсот тысяч рублей, вот чтобы они вот такое мучительное чувство вины испытывали, чтобы туда не ездили. И вот как мы отвечаем на эти инсинуации, как бы вот на эту русофобию, мы открыли новое для себя туристическое направление. А россияне теперь могут отдыхать в Пакистане. Министр энергетики Пакистана Аваис Лигари пригласил россиян на кур- на курорт Скарду на севере страны. Его слова приводит ТАСС. Лигари отметил, что Пакистан недавно открыл новый курорт в Гималайских горах, между прочим. По его словам, туда стоит поехать ради одного из самых красивых туристических мест в стране, которое входит в число самых опасных в мире. А в Афганистан еще интересно ездить. Там э, хорошая кухня и, говорят, очень дружелюбные люди. Вот э, один э, наш коллега вернулся недавно оттуда, вот так и сказал, говорит, люди, говорит, фантастической доброты, очень бедные, но очень добрые. И очень опасные временами. А так Почему бы и нет?
Скажи мені, хто твій друг, і я скажу, хто ти. Афганістан і Пакистан тепер найкращі курорти для росіян. Найкращого їм відпочинку. Хоча Росія сама скоро перетвориться в щось на кшталт талібанського режиму. До слова, нещодавно рух «Талібан», який перебував при владі в Афганістані, заборонив вікна, у яких ненароком можна побачити жінку. Всі такі вікна наказано замурувати, адже це може стати причиною непристойних дій чоловіків. Очевидно, чоловіки там більш схожі на тварин, які не вміють користуватися мозком, а тільки інстинктами, тому жінки мають сидіти замуровані. Такі інновації, як ми можемо зрозуміти, цілком влаштовують російський істеблішмент, так як Талібан вони виводять зі списку терористичних угрупувань. Крім того, відношення до жінок на Росії також залишає бажати кращого. Скрепи і традиційні цінності все більше стають схожі на утиски прав. У Тюменському відділі поліції жінку в короткій сукні не пустили до будівлі, сказавши, що мають дрес-код.
Вы оскорбили меня, вы меня оскорбили, вы назвали недостойным мой внешний вид. Я не являюсь сотрудником вашей организации. Где? Покажите мне, где прописано. То есть, в смысле? А я как-то... Подождите, скажите, я сейчас... Линейку принесите, пожалуйста, мы померяем. Вы мне скажете. Я сейчас сама измерю просто и все напишу. Вот так разговаривают у нас сотрудники полиции, да, так получается? Вы унизили мою честь и достоинство на сегодняшний день. Вы сами ходите в юбке. Хотя вы должны, как мне сейчас ваш сотрудник сказала, что в брюках ходить. То есть мне уже говорят, в чем я должна ходить. И вы вообще себя неподобающе ведете на рабочем месте, если что. Вы некрасиво разговариваете. Меня зовут Любовь Васильевна. <laughs> Вы оскорбили мою честь и достоинство. Я хочу... Скажите мне, где прописано? Вот так. Двери закрывают и не разговаривают.
У російських підручниках О Б Ж навчають, що жертва зґвалтування найчастіше сама винна у тому, що її зґвалтували. Цитую. Если женщина не хочет близости, она может попытаться затормозить половое влечение насильника. Вызовите рвоту и запачкайте себя, рекомендує автор. А ще краще, пишуть у підручнику, собираясь в гости, не надевайте очень короткую юбку, не красьте губы, веки, ресницы в немыслимые цвета. Але якщо вже так сталося, то пам'ятайте, жінки Росії, що ваші правоохоронні органи на стороні гвалтівника. Так пише книжка. Многие конфликты и нападения происходят по вине самой жертвы, которая показывает всем своим видом, что она либо созрела, либо беззащитна. Такі от справи. Нічого європейського їм не потрібно, казали вони. Цивілізація їх спаплюжила, казали вони. А тепер в ефірах федерального телебачення Росії звучить ось що.
Вот, а вообще э, э, правильно сказали, что Л Г Б Т Равно бодипозитив равно фашизм.
Да ладно.
Вау, друзья, это социологическое определение фашизма. Какое? Когда, э, так сказать,
Как мы вырулили-то, да?
На Росії навіть проста дитяча витівка – це реабілітація нацизму. У Ленінградській області троє дітей десяти років закидали вічний вогонь сніжками. На пошуки небезпечних терористів кинули всі сили. Дітей затримали та порушили кримінальну справу за статтею «Реабілітація нацизму групою осіб за попередньою змовою». Виявляється, діти становлять реальну загрозу національній безпеці Ерефії, що далі можна тільки уявити. Думаю, на цьому варто закінчити нашу підбірку з російського світу абсурду. На цьому кажемо вам па-па. Сподіваюся, ви отримали незабутні емоції від побаченого. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки та пишіть коментарі. Це дуже важливо для нашої роботи. А з нас нова підбірка новин з багнюк.